ЛеонідНейков, заступник Південнівського міського голови, мобілізувався в З С У. Офіційна інформація про те, що управлінець призвався на військову службу, була оприлюднена сьомого квітня на сайті Южненської громади. Розпорядження про увільнення Леоніда Нейкова від роботи у зв'язку з призовом на військову службу міський голова підписав тридцять першого березня. Телебаченню громади Володимир Новацький повідомив, що знав про його бажання мобілізуватися.
По закону, по закону за ним зберігається його посада. Він мобілізувався на час військового стану. Не буде ніхто виконувати обов'язки, ніяких змін не буде, тому що посада за ним залишається. Заробітну плату він отримувати не буде, безумовно, буде отримувати військову. Там є, ми сьогодні затвердили заступника Панченка Володимира Валерійовича, затвердили його заступником управління. Він не буде виконувати обов'язки начальника управління. А обов'язки заступника ми не можемо ні за ким не закріпити, тому що це посада затверджується сесією. Він зробив таку заяву, напевно, місяці два назад. Ну, тому що там довго йшла ця процедура, він проходив тести, він проходив, ну, багато там співбесід і таке інше. Так що я знав про це, що ці питання розглядаються. Обіцяв навіть там, будучи на службі, деякими питаннями нам допомагати. Ну, життя покаже.
ЛеонідаНейкова затвердили на посаді заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради та начальника управління правового забезпечення та взаємодії з держорганом міськради наприкінці квітня дві тисячі двадцять другого року. Він займався питанням взаємодії з військовими та силовими структурами.